Друзі, доброго дня! Ми отримали такі костюми-дощовички. Вони одягаються на верхній одяг, є різні розміри. Костюм складається із куртки, із штанів, із чохла на каску, і все це компактно упаковується у додатковий чохол. Він повністю водонепроникний, вітронепродувний, його можна використовувати весь рік. Влітку від дощу, взимку від мокрого снігу. Що стосується куртки, то тут є манжети на рукавах, також є манжети на штанині. Якщо ви носите високе взуття, то можна зафіксувати зверху завдяки ось цій довгій молнії. Куртка також на молнії і зверху на капюшоні є утягувачий шнур. Капюшон, до речі, дуже глибокий. Комфортний костюм, він не сковує рухів. Є дві кишеньки, дуже великі кишеньки на молнії для доступу до верхнього одягу. Тому, кому треба, пишіть, дзвоніть. Є також чоловічі костюми, є різні забарвлення і різні розміри.